З Джафа мультифрукт весь день постійно в русі. Манго заряджає, і знову ти в ресурсі. Щоденно надає для перемоги сил. Джафа – фрукти, які заряджають.
Думали, судокрем лише для сідничок? Хм. Ромчику на щічки, а Степану для шкіри. Судокрем і дорослим, і малим.
Вечірка пройшла на відмінно, але після неї на нас чекає гора немитого посуду. Та Фейрі має достатньо сили, щоб зробити весь цей посуд блискуче чистим. Фейрі створює довготривалі бульбашки, що невпинно очищують і очищують. Тож ви вимиєте вдвічі більше посуду, ніж очікували. Це фейрономіка.
Плями у складних зонах можуть бути справжнім викликом. Порошок Аріель блискуче очищує, швидко розчиняється на короткому циклі прання. Ефективний навіть на складних ділянках, щоб вони залишалися кришталево чистими. Аріель – блискуче очищення на короткому циклі прання навіть на складних ділянках.
Важкі ноги, набряк, біль в ногах? Гінкорфорт для симптоматичного лікування венозно-лімфатичної недостатності та болю в ногах. Гінкорфорт, щоб ваші ноги були легкими.
Думаєш, чи можна прокачати улюблене? Прокачай улюблений номер безлімітом. Перенось його до Vodafone та отримуй безлімітний інтернет за двісті гривень на місяць. Разом ми зможемо. Vodafone.
Я не завжди заклопотана. Ну добре, зате ми снідаємо разом.
Клуб «Чотири лапи» для відповідальних, хоча й не ідеальних.
Ми запитали, що для вас якісні ліки? У людей по всьому світу.
Ті, що ефективні.
З якісної сировини.
Якісні ліки від Фармак.
Фармак. Якісні ліки для всього світу.
Великі концерти «Дизель-шоу» в серпні у Києві.
Ми хочемо подарувати
українське
Дизель-шоу! п'ятнадцятого серпня, шістнадцятого серпня та сімнадцятого серпня.
Дякуємо вам всім, що ви у нас є.
Незламний гумор до Дня Незалежності.
Як то кажуть, увага, інтрига!
Приходьте на концерти «Дизель-шоу» в Києві п'ятнадцятого, шістнадцятого та сімнадцятого серпня.
Нова Rexona Advanced Protection активується теплом тіла. Тож, якби гаряче вам не було, ніщо не захистить від поту і запаху краще, ніж Рексона. сімдесят дві години захисту нон-стоп, що активується теплом вашого тіла.
Світ ТВ, національний онлайн-кінотеатр, представляє «Громовержці», коли мали ліквідувати одне одного, але стали командою, щоб зупинити більше зло.
Хтось хоче нас усунути.
Не пропусти «Громовержці». Дивись новинки на Світ ТВ.
Зростай у Хартії. Дзвони за номером тридцять три тридцять три.
Скрутив біль? На допомогу Олфен Форте Гідрогель з подвійною концентрацією діючої речовини при болю в спині, м'язах і суглобах. І ми знову ніби повертаємося до життя. Олфен Форте Гідрогель при болю в спині, м'язах і суглобах.
Коли з роботи ти приходиш, хочеш Глово. Інгредієнт, який шукаєш, є у Глово. Якщо підгузки закінчились, замов Глово. Подарунки, піца, квіти, Глово. Замовляй, що забажаєш. І танцюй, як сам вважаєш. Дінь-дон Глово, дінь-дон Глово, дінь-дінь-дон Глово. Завантажуй додаток та замовляй Глово. Глово везе тобі все.
Твій літній буктоп із Мегого Букс. Легко вибирай з тисяч новинок і хітів. Замовляєш, і книжка вже їде до тебе. А може і не одна. Швидко, зручно і зі знижкою для своїх. Збирай свій буктоп і читай, що любиш. Мегого Букс. Читати добре.
Персіл. Коли після добрих вчинків залишаються складні плями, саме час викластись на повну з дисками для прання Персіл. Потужне видалення плям і гігієнічна свіжість пральної машини для бездоганної чистоти. Персіл. Ти завжди викладаєшся на повну. Завжди тримайте подалі від дітей. Це глибоке очищення. Це Персіл.
Алергія?
Угу. Живу з алергією. На квіти, на шерсть.
У мене теж була алергія. Едем допоміг. Едем усуває сльозотечу, закладеність носа, чхання та інші симптоми алергії. Починає діяти вже за тридцять хвилин.
Не викликає сонливості.
Едем. Відчуй життя без алергії.
Від Фармак.
Мої батьки частенько нервуються, тож зараз я їм начаклую усмішку. Тепер вони щодня приймають Магне Б шість антистрес, джерело великої сили.
Це не магія, це наш Магне Б шість антистрес з найвищим дозуванням магнію, що знижує стрес.
Те відчуття, коли випив Бетері Джуст. Із соком, кофеїном і вітамінами групи Б. Бетері Джуст смакує нереально, плющить натурально.
Чому я погодилась на вечерю? І без того відчуваю дискомфорт у животі. Коли я знову стану собою? Запитай свою печінку. Цей симптом може вказувати на проблеми з печінкою. Есенціале Форте Н може допомогти. Його концентрована формула клітина за клітиною прискорює відновлення печінки. Есенціале Форте Н відновлює печінку клітина за клітиною.
Арахіс, карамель, молочний шоколад і нуга. Снікерс. Тамує голод.
Турбує геморой? Спробуйте Проктозан Нео. Це унікальна комбінація компонентів, що швидко діє проти більшості симптомів. Проктозан Нео – швидке полегшення симптомів геморою.
Сйоз. Оновлений догляд Інтенс Кератин. Концентрований кератин-комплекс з запатентованою технологією відновлює твоє волосся. Захищене, міцніше зсередини. Оновлений догляд від Сйоз. Твій новий рівень. І для захисту та зачісок нового рівня оновлений стайлінг Сйоз Кератин.
Коли двадцять років тому тато розпочинав свій бізнес, мене ще не було на світі. Сьогодні я вчуся у школі, як і мої друзі. Іноді з перервами. Вчуся бути сильним, захищати себе і своїх близьких. Я ще не знаю, ким стану, коли виросту, але жити я буду там, де живе наша родина, в Україні. Мене звати Андрій Мацола, а це львівський квас, який варить мій тато.
Коли чуєш, хто ти є, не забувай.
Багато веселощів означає багато білизни, про яку треба подбати. З цим впорається Лоск Ароматерапія. З легкістю. Всього одна капсула ефективно пере і дарує привабливий аромат, що створює чудовий настрій. Багато прання? Обирай Лоск. Зберігайте в недоступному для дітей місці.
Він пахне неймовірно. Чужинець! Чужинець!
Я пірат!
Погляньте, що тут!
Це стійкий двадцять чотири на сім дезодорант Old Spice.
Ніхто не може пахнути так приємно настільки довго.
Я на морському коні.
Аромоксамит Якобс. Кожна мить безцінна.
Одного року, як і одного матчу, мало, щоб стати чемпіонами. Але триста десять років – гарна нагода створити дещо особливе – витвір до ювілею.
Це ломбард?
Це перший ломбард. Зручність, відкритість. Готівка чи картка? Ломбард перший. Перший, куди за грошима.
Я не пам'ятаю, що він казав. І я відчула, що буде весілля, і наше життя далі. І це буде прекрасно. Золотий вік. Почуття прикрашають. У цей особливий день ти говориш так. Не лише йому, а й собі. Так, я впевнена. Скажи собі так з прикрасами Укрзолото.
Увага! Всім куницям країни!
Нарешті створили проект ніби спеціально під нас.
Кастинг яскравого реаліті-шоу «Мамо, ваш вихід».
Вау! Вау!
Вау!
Запрошуємо мудрих свекрух.
Щоб ми у вашої невістки побільше знайшли косяків.
Та їхніх успішних невісток.
Не бачу біля себе конкурентів, тому що я звізда.
Пишаєтесь своїми стосунками і зможете втерти носа конкуренткам. Тоді шоу – це ваш шанс запалити на новому.
Ну що, мама, ваш вихід.
Заповнюйте анкету на сайті нового каналу у розділі «Кастинги». Цієї осені.
О. Є. Натоптали. Поле перевірено. Поле готове приймати нових гравців.
Поле. Новий сезон. Цієї осені. Живи життя з новим каналом. Цієї осені.
О, ви вже тут, іди сюди. Щас все покажу. Значить, тут у нас гримують Дашу. Тут е, одяг, одягають Дашу. Тут у нас взуття Даші. А там... А там зійди за мною. А от тут у нас роблять масаж. Даші, Даші, Даші. Так, стоп! А де наше? Фіма! Фіма, Фіма! А, а, а де наше? Там все Даші.
Як Даші?
А ваші капітанські місця, хлопці. Вітаю в новому сезоні.
Хто знає новий сезон цієї осені. Живи життя з новим каналом. Герої легендарних відеоігор прийдуть на чолі з Пакманом. І світу настане піксель.
Вали, гада!
Нікому не кажіть, що я вбила Смурфа.
Пікселі. Завтра о дев'ятнадцятій на новому каналі. Джим Керрі не...
Ма?
Далеко не...
Мама.
Зовсім не. Бо він...
Тато.
А значить, і виховання Джимо Керрівське. Маска. Дві частини. Сьогодні з двадцять першої на новому каналі.
Щоб алергія не заважала жити, цетиризин Тева і дезлоратадин Тева.
В лінійці бренду Тева є ліки і від алергії.
Сьогодні. Так виглядає Джим Керрі нудної людини.
Наче мертвий.
А так. Так. І ось так виглядає Джим Керрі нового каналу. Так. Так. Завжди кажи так. Сьогодні о дев'ятнадцятій на новому каналі.
З Джафа мультифрукт весь день постійно в русі. Манго заряджає і знову ти в ресурсі. Щоденно надає для перемоги сил. Джафа. Фрукти, які заряджають.
Не дарма в них тут є популярний вираз Долбат Power двадцять чотири.
Да.
Спробуй новинку Моршинська зі смаком полуниці. І переверни своє уявлення про воду. Так само природно і без консервантів. Моршинська.
Мамо, мене вирвало.
І мене нудить. В спеку завжди легше отруїтись.
При інтоксикації може виникати зневоднення, і важливо відновити водно-електролітний баланс. Коли звичайної води замало, я дорослим і дітям рекомендую Рео.
Будемо рятуватись водою Рео.
Рео рятує.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей. Шукайте в супермаркетах та аптеках вашого міста.
Зустрічайте улюбленого вухастика.
Вухастик.
Зроблений в Україні, вухастик є головним родинним помічником. Безпечна лінійка засобів для прання та догляду «Вухастик» стане в пригоді кожній українській сім'ї. Вухастик.
Думаєш, чи можна прокачати улюблене? Прокачай улюблений номер безлімітом. Перенось його до Vodafone та отримуй безлімітний інтернет за двісті гривень на місяць. Разом ми зможемо. Vodafone.
Просто прийшов на O L X, побачив вакансію і заробив на мрію.
Все, що шукаєш, і робота. Де прийшов, побачив, заробив. O L X. Собі і людям.
Любий, зупини на заправці. Мабуть, цистит. Цистит? Уролесан. Усуває спазм, полегшує сечовипускання. Уролесан. Папа цистит. Життю привіт від Артеріум.
Повертаючись додому, кожен наш герой та героїня має відчувати нашу підтримку. Рікавері. Повернемо незалежність тим, хто виборює її для нас.
Те відчуття, коли випив Бетері Джуст. Із соком, кофеїном і вітамінами групи Б. Бетері Джуст смакує нереально, плющить натурально.
Ти чого скрипиш?
Та просто чистий, без паличок, просто пшик-пшик і все.
Вушні палички проштовхують сірку глибше та можуть травмувати. А церумен подвійної дії м'яко розчиняє сірку, сприяє її видаленню. Готові до чистих вух? Купуйте Ацерумен Нео Плюс.
Дивовижно, як росте ваша дитина. Умить ока. Потурбуйтеся вже сьогодні про оптимальний ріст та імунітет з Нан Оптіпро. З п'ятьма олігосахаридами грудного молока, з пробіотиком Ельройтері та білком Оптіпро. Для оптимального росту та імунітету сьогодні і в майбутньому.
Животи, животики. Коли біль підступає, Ношпа Форте діє саме на спазм і допомагає усунути біль. Ношпа Форте – рішуча відповідь на біль у животі.
Коли з роботи ти приходиш, хочеш Глово. Інгредієнт, який шукаєш, є у Глово. Якщо підгузки закінчились, замов Глово. Подарунки, піца, квіти, Глово. Замовляй, що забажаєш. І танцюй, як сам бажаєш. Дінь-дон Глово, дінь-дон Глово, дінь-дінь-дон Глово. Завантажуй додаток та замовляй Глово. Глово везе тобі все.
Уяви, якби ми мали пульт, який переносить нас, наприклад, в екшен, чи в мультфільми та пригоди, або у фантастику.
Але в нас вже є такий пульт.
Зустрічай сезон прем'єр. Для всіх є щось нове на Київстар ТБ.
Палет. З оновленням кольору волосся ти відчуваєш радість. Крем-фарба Палет з формулою мультидогляд. Для насиченого відтінку та вражаючого результату. Знайди радість в кольорі. Палет – бренд номер один у Європі.
Тепер мій тато щодня приймає Магне Б шість антистрес та спокійно сприймає усі мої витівки.
Магне Б шість антистрес.
Нова Rexona Advanced Protection активується теплом тіла. Тож, якби гаряче вам не було, ніщо не захистить від поту і запаху краще, ніж Рексона. сімдесят дві години захисту нон-стоп, що активується теплом вашого тіла.
Атоксіл, будь ласка.
Ось, візьміть. Це те саме. Діюча речовина така ж і зі смаком вишні.
Не перевіряй ефективність тих самих на собі. Ти не піддослідний кролик. При отруєнні обирай Атоксіл. Він пройшов клінічні дослідження та забезпечує максимум сорбції вже за чотири хвилини.
Краще Атоксіл.
Згодна. Я й сама його беру.
Атоксіл. Обирай перевірене, уникай експериментів.
Ми запитали, що для вас якісні ліки у людей по всьому світу.
Ті, що ефективні.
Перевірені часом.
З якісної сировини.
Це мають бути сучасні розробки.
Фармак – український виробник ліків, що працює за високими європейськими стандартами та експортує свою продукцію до шістдесяти країн світу.
Якісні ліки від Фармак.
Фармак. Якісні ліки для всього світу.
Донька пропонує обирати широке через моє нетримання сечі. Але я одягаю урологічні труси для жінок Тена Леді Пенс. Тепер я можу носити міні-спідниці. Тена Леді Пенс. Комфортні, як білизна, захищають, як Тена. В чорному та кремовому.
Коли двадцять років тому тато розпочинав свій бізнес, мене ще не було на світі.
Сьогодні я вчуся у школі, як і мої друзі. Іноді з перервами. Вчуся бути сильним, захищати себе і своїх близьких. Я ще не знаю, ким стану, коли виросту, але жити я буду там, де живе наша родина, в Україні. Мене звати Андрій Мацола, а це львівський квас, який варить мій тато.
Коли чуєш, хто ти є, не забувай.
Плями у складних зонах можуть бути справжнім викликом. Порошок Аріель блискуче очищує, швидко розчиняється на короткому циклі прання. Ефективний навіть на складних ділянках, щоб вони залишалися кришталево чистими. Аріель – блискуче очищення на короткому циклі прання навіть на складних ділянках.
Red Bull надає крила.
Чи знаєте ви, що під час гоління третина того, що ви видаляєте, це шкіра? Тож, якщо ви голитесь, довіртеся ніжності Dove. Відновіть шкіру з новим Dove Advanced Care.
Важкі ноги, набряк, біль в ногах? Гінкорфорт для симптоматичного лікування венозно-лімфатичної недостатності та болю в ногах. Гінкорфорт, щоб ваші ноги були легкими.
Народжене природою Закарпаття.
У цей особливий день ти говориш так. Не лише йому, а й собі. Так, я впевнена. Скажи собі так з прикрасами Укрзолото.
Це ломбард?
Це перший ломбард. Зручність, відкритість.
Готівка чи картка?
Ломбард перший. Перший, куди за грошима.
Я не пам'ятаю, що він казав, і я відчула, що буде весілля, і наше життя далі, і це буде прекрасно. Золотий вік. Почуття прикрашають.
Якими б грандіозними не були твої плани, є ті, кому вони під силу. Свої поруч на Work.
ю а.
Увага! Всім куницям країни!
Нарешті створили проект ніби спеціально під нас.
Кастинг яскравого реаліті-шоу «Мамо, ваш вихід».
Вау! Вау! Вау!
Запрошуємо мудрих свекрух.
Щоб ми у вашої невістки побільше знайшли косяків.
Та їхніх успішних невісток.
Не бачу біля себе конкурентів, тому що я звізда.
Пишаєтесь своїми стосунками і зможете втерти носа конкуренткам. Тоді шоу – це ваш шанс запалити на новому.
Ну що, мама, ваш вихід.
Заповнюйте анкету на сайті нового каналу у розділі «Кастинги». Цієї осені.
О, ви вже тут, іди сюди. Щас все покажу. Значить, тут у нас гримують Дашу. Тут е, одяг одягають Дашу. Тут у нас взуття Даші. А там... А там зійди за мною. А от тут у нас роблять масаж. Даші, Даші, Даші. Так, стоп! А де наше? Фіма! Фіма, Фіма! А, а, а де наше? Там все Даші.
Як Даші?
А ваші капітанські місця, хлопці. Вітаю в новому сезоні.
Хто знає новий сезон цієї осені. Живи життя з новим каналом. Готові до літнього ол-інклюзиву. З понеділка по четвер о двадцятій. Улюблена гра запрошує
на поле.
Утуан!
Нестор Літописець.
Полякова Ольга!
Перезавантажити мізки на новому.
Що ви робите, шановні?
Я їй не дам відпочити.
Поле.
Гра на всі сто.
Одразу чотири вечори на тиждень. З понеділка по четвер о двадцятій.
Та в мене зараз серце зупиниться.
Хай Бог милує.
Грай всією країною. Живи життя з новим каналом. Після спекотного робочого дня.
Ну нарешті!
Найкращий спосіб прийти у себе.
Я б'ю, ти кусаєш.
Було б дивно, якби навпаки.
Довірити свій відпочинок.
Тихо, рибу мені не спуни.
Цій різношерстній команді.
Якщо ми облажаємось, нам всім капста.
Стріляй! Полкан! З понеділка по четвер о вісімнадцятій. Живи життя з новим каналом. Джим Керрі не...
Ма?
Далеко не...
Мама.
Зовсім не. Бо він...
Тато.
А значить, і виховання Джимо Керрівське. Маска. Дві частини. Сьогодні з двадцять першої на новому каналі.
Зростай у Хартії.
Сьогодні. Так виглядає Джим Керрі нудної людини.
Наче мертвий.
А так.
Так. І ось так виглядає Джим Керрі нового каналу. Так. Так. Завжди кажи так. Сьогодні о дев'ятнадцятій на новому каналі.
Треба не дев'ять чи десять, а десять чи одинадцять.
Ні, хочу сімнадцять.
дев'ять це дуже погано. Хочеш, твоя мета сімнадцять?
Да.